Всім привіт, мої кульбабушки, з вами знову я, Мілька. І сьогодні в нас буде необикновений ролик, тому що я буду робити свою анімацію в гача Лайф два. І некоторым покажеться, що типу у мене дуже маленький актив, але...
Але він великий, як для мене. Я знаю, що вам, мабуть, непривично мене так бачити, але ось така в мене ос в гача Лайф два. Ну що ж, давайте почнемо. Поки я це роблю, я хочу, щоб ви підписалися на один канал. Ось він, як ви побачили. Це дуже класний канал, тому що він дуже допоміг мені зробити якраз цю анімацію, тому що для <clears throat> цієї анімації я дуже...
А взагалі-то я хотіла розповісти про цей аккаунт. І що я хочу розказати про нього, що він дуже розборчиво каже все, ну, і я вам хочу показати ще раз, щоб ви підписалися, він дуже класний. Як я сказала, якщо ви граєте в гача Лайф, то це аккаунт вам дуже допоможе, тому що він все розборчиво каже, робить, неускорено, ну коротше, як то так. Ще підписуйтесь на нього. Я просто не знаю, що ще сказати, так що давайте я поставлю, ну, музику на фон, <laughs> що, що, ну.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Lettuce, cheese, lettuce, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos.
І ось така у мене анімація вийшла. Ну, мені сподобалося це робити, та і ось вам код. Всім пока, мої кульбабочки.